Добрий всім вечір, всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні у нас видався продуктивний такий день. Я сьогодні другий день вдома, підмінилась на роботі, так як вдома дуже багато справ. Зараз сезон закруток і знову у нас огірки. Огірки переросші, огірки хороші. Такі помірні гарненькі одібрала на рецепт огірочків в уксусі. Я зняла відео, пізніше трошки покажу. Сьогодні я хочу показати рецепт з переросших огірочків, який я роблю салат з часничком. З часничком огірочки йдуть остренькі, вкусненькі, воно кисло-сладкий маринад такий, і варяться вони. Я, рецепт у мене був такий, що в банках там треба варити. Ну, я кожного року вже більше, мабуть, три чи годів чотири чи п'ять, я вже й не пам'ятаю. Я їх варю так в якійсь ємкості, в каструлі чи в миски алюмінієвій, потім закриваю в баночках. Так що дивіться відео, не судіть строго. Як завжди, всіх благ, всіх крепкого здоров'я, мирного неба. Готовлю сьогодні з огірочків переросших такий салат. Так як ви бачили, вже там на відео я знімала трошки переросших огірочків. Ми сьогодні я дібрала два кіла і десь на два кіла рецептуру буду робити. Нарізала такими брусочками, помила огірки, нарізала брусочками. Сюди добавлю чайну ложечку солі, півтора чайних ложечки сахара. Потім добавлю сімдесят п'ять грам уксусу, сімдесят п'ять грам, вибачаю, сімдесят п'ять грам олії, добавлю чайну ложечку чорного мелитого перцю і отаких чималих зубчиків вісім часнику я передушу на чеснодавку. Хто любить менше часнику, кидайте менше, а хто не любить, взагалі можна не кидати. Кому як подобається. Можна і не кидати чорний мелений перець, так як я вже по-своєму цей рецепт додала цей чорний мелений перець, нам так добріше. Це все гарно перемішаю, оставлю на дві-три години, щоб ці огірочки, виходить, замаринувались. Потім будемо далі варити, далі я покажу.
Так, ми вже все сюди в каструлю до огірочків кинули. Олію, уксус, сахар, сіль, е, чорного меленого перцю трошки і надавили часничку. Тепер гарно я перемішаю, накрию кришкою і хай стоїть дві-три години. Тільки треба періодично протягом цих двох-трьох годин перемішувати ложкою, хоч раз, два, перемішати повністю, щоб оці всі огірочки замаринувалися в цій приправі, в цій юшечці. Потім поставлю, ну там в рецепті пишеться, в мене завжди старий такий блокнотик, давно я його це все роблю. Пишеться, що накладати треба в баночки, в баночки стерилізувати. Так для, для мене це дуже довго і, як кажуть, ну, довго мучиться <laughs> якось з цим. То я саме попроще роблю. Я ставлю на газ прямо в ці каструлі, в які я мариную. Воно в мене закипає. І від часу закипання я засікаю, смотря від кількості, звісно, цих огірочків. Якщо в мене зараз воно десь около двох кілограм, так як огірків воно було два, два кіла триста грам, я їх очистила, там обрізала жопки, обчистила деяк, який огірочок від зеленого, бо вони великі переросші. То в мене десь два кілограми цих огірочків. То я ставлю, як вони закипають, ну, на минут п'ятнадцять-двадцять. Дивлюся, коли змінює колір огірочок, гарно перемішала і таким проварила двадцять хвилин, перекипятила і ставлю, потім за у стерилізовані баночки закидаю гарячим цей салат у баночки і закатую просто пропареними кришками, гарячими, ну, як желізними обичними закаточними кришками. І все, і так зберігається в году з року в рік, як от кожного року я роблю такий салатик. Нам подобається те, що він гостренький, з часничком. І е, ото, що в нас огірки є переросші, великі, ну що з ними зробиш? Ну так обчистить на салат, чи там, як у кого є птиця, можна накидати, щоб і птиці нарубати, хай собі там їдять. Ну просто жалко, великі гарні огірки. Я їх так обчищаю, такими брусочками ріжу і так роблю такий салат.
Так що якось отак. Зараз оставимо маринуватися. Далі, коли я зварю, закрию баночки, я вам покажу.
Наш кипить вже минут п'ятнадцять. До п'ять минут до кінця варки я такий маленький пучечок кропу. Ну, я для свого смаку, хто не любить кріп, можете не кидати. Там у нас є часничок і перець чорний мелений. Зараз я в куришу дрібненько поріжу кропу цього пучечок. Сюди вкину, перемішаю. Я вже його, звісно, мішала періодично, щоб не пригорів, щоб гарно всій кожен огірочок був зварений. Добавлю кропу, трошки перемішаю, минут п'ять ще покипить і будемо закривати гарячим у стерилізовані баночки. Так, салат з огірків з часником у нас зварився. Кип'ятили ми його десь приблизно двадцять п'ять минут, бо додавала я ще трошки кропу. Ой, бачите, запотіла камера. Вибачаюсь. Зараз ми накладемо у стерилізовані баночки через таку красиву лійку. Стерилізувала, я просто заливала в банку кип'яток, кришки кидала в кип'яток на декілька минут у чайник прям. Потім заливала кип'яток в баночку і накривала цими кришками. Баночка постояла, зробила всередині такою росою, наче, значить, вона простерилізувалась. Тепер воду я цю зливаю і засипаю салат у баночки. Закидаю спочатку огірочки, потім оцею юшкою, маринадом оцим зверху заливаю, натоптую баночку і закатую кришкою. Переверну, вкутаю і оставлю для остивання.
Нашого салату вийшло у нас чотири баночки, два літри, так як два кілограми огірків ми брали, так вийшло два літри у нас салату. Я його закатала кришками, за, налила гарячим маринадом, перевернула їх. Зараз закутаю рушничок, ось просто накрию, не сильно буду вкутувати, і хай він остиває. У нас вийшло чотири баночки і трошки у тарілочки попробувати, побачити, <laughs> який він на вкус. Ну, маринад я вже пробувала ложкою, він виходить кислувато-сладкий прям маринад, добренький огірочки. Так що остинуть, зимою будемо їсти. Так, всім смачного, всім гарного вечора, тихої, спокійної ночі, всім крепкого здоров'я. До слідуючого відео. Ставте лайки, пишіть коменти, пишіть, як вам цей рецепт. Готуйте по цьому рецепту. Не, не складний, бистрий і салатик на зиму з часничком. Пока-пока.